Портнова застрелили, справа його живе. І ви зареєстрували петицію на сайті Офісу Президента. Я відразу пригадаю петицію, яку проти Портнова, яка набрала колосальну там рекордну кількість теж голосів, швидко закрили. Ну, щоби сказати Володимиру Зеленському, ось дивіться, є Портнов часів Януковича. Як так? Він тут повертається, його пов'язують пряму, не напряму, заочно, не заочно із суддями, з судами підконтрольними йому і так далі, особами, які є нині в Офісі Президента, про це говорять журналістські розслідування. Одначе тут нова подія, Портнова прибрали, це були кілери, але що кажуть фахівці, що а його справа то, ймовірно, буде жити в Україні. І от для чого, власне, ця петиція, яку ви зареєстрували, і яка головна небезпека після того, навіть як Портнова вже немає?
Маленьке уточнення, я подав матеріали для реєстрації петиції на сайт президента, все відправив, але тепер ми чекаємо, щоб сайт її опублікував. Тоді вона буде вважатися зареєстрованою.
Угу.
Були такі випадки, коли адміністрація президента чи то офіс президента не реєстрували якісь кричущі петиції, ну, просто нічого не повідомляючи і так далі. Ну, скажімо так, можна констатувати факт, що станом майже доба пройшла, петиції на сайті ще нема. Хоча, в принципі, всі формальні речі з моєї сторони виконані, я просто маю отримати повідомлення, номер цієї петиції, щоб глядачі могли підписатися. Тепер суть самої петиції. Справа в тому, що тут Юра Бутусов і дуже багато громадських активістів наполягають на тому, щоб створити, так би мовити, списки Портнова, тобто списки громадян України, які постраждали від суддівського свавілля за наказом або за сприянням, або за впливом пана Портнова чи підконтрольних йому осіб. Це хороша тема для того, щоб, по крайній мірі, ми могли відокремити справи загальної юрисдикції від політично мотивованих чи сфальсифікованих і так далі. Другий момент – це вже тепер, що стосується моєї петиції. Значить, ви знаєте, у нас є дуже непоганий, непоганий на перший вигляд закон про олігархів, який з пафосом презентував президент і сказав, що всі, хто мають контакти з олігархами, мають це добровільно задекларувати. Якщо ти не задекларував, то в тебе є люстраційні проблеми, тобто ти можеш попасти під люстрацію як людина, на яку має вплив там олігарх і так далі. Якщо ти подав цю декларацію, то якщо, якщо є корупційні складова, то тоді тебе можуть притягнути відповідності до закону про запобігання корупції, ну і так далі. Виходячи з цієї логіки, я собі тако подумав, подумав з дуже хорошими колегами, людьми, друзями, А слухайте, ну всім же ж ні для кого не секрет, навіть після того зізнавального інтерв'ю Царьова, чи та ж сама Монтян там десь там в російському Т Б розказувала про, про методи Портнова. Да? Тобто, що Портнов фактично впливав на судову систему, міг вирішувати питання, і ні для кого не секрет, що навіть Портнов приїжджав під час війни в Україну, буквально напередодні свого, своєї е, кончини і так далі. Тобто, ми розуміємо, що Портнов – це людина, яка формувала судову систему. А тепер дивимося, чи є в нас в державі верховенство права. Ми бачили вже неодноразові відмови з боку західних партнерів у екстрадиції тих чи інших злочинців на підставі тому, що в Україні немає верховенства права. Я пригадую історію, коли, по-моєму, Сербія відмовила видати генерала того Науменка чи Наумова, як там його прізвище. Так от вони саме з тих підстав, що в Україні немає верховенства права, тому ми не видаємо. Це вердикт для судової системи України. І в той час, як ми там намагалися щось зробити з реформуванням Верховного суду, фактично все управління судовою системою, вся ненависть до неї формується якраз таки на низових ланках. Це суди загальної юрисдикції і апеляції. Ні для кого не секрет, що Портнов мав можливості впливати також і на розподіл справ, і так далі. Тому я вирішив, що було би дочасно, дуже вчасно для президента, для його ж підняття рейтингів з метою забезпечення національної безпеки України, яка полягає в тому, що потрібно в демократичній країні мати верховенство права, бо інакше ми перетворимося, ну не знаю на яку там е, бананову республіку. Так от, зареєструвати такий законопроект з боку Офісу президента і визнати його невідкладним саме в контексті декларування контактів з Портновим чи довіреними з ними осіб. Вже питання відповідальності за недекларування. Це вже ляже на питання до законотворців. Нехай вони думають, яку відповідальність, можливо, так само, як недекларування олігарха, зв'язків з олігархами, чи, можливо, кримінальна відповідальність, якщо є якісь наслідки внаслідок таких контактів, порушення норм міжнародного права, нашого кримінального права і взагалі будь-якого моменту, який пов'язаний з верховенством права. Якщо такі порушення норм будуть зафіксовані, а суддя, прокурор чи слідчий не задекларували такі контакти, то для них має бути відповідальність. Мене питаються зараз дуже багато хто з ваших колег, журналістів, каже, слухай, ну окей, ну а якщо він не задекларує, ну звідки ви дізнаєтеся, мав він контакти чи не мав? А я кажу, питання ж не в тому, звідки ми дізнаємося. У нас журналісти-розслідувачі працюють во, але давайте не забувати. Розслідування в Іспанії засекречене. Для чого?
Так.
Ну, я думаю, що Портнов мав якийсь вплив на суддів за допомогою шантажа, є якась флешка Портнова, як я її називаю, де, як, які, можливо, але ще раз наголошую, ми зараз не, не маємо бути розслідувачами, ми зараз маємо е, забезпечити принципову позицію держави в цьому контексті.
Якісь плівки, умовні Вовка, та як колись.
І повірте мені, якщо суддя, там умовний суддя Вовк, не задекларував контактів з Портновим чи довіреним з ним особами, А потім в іспанському розслідуванні вспливає цей контакт у вигляді там фотографій, флешки, записів і так далі, то для цього судді мають бути наслідки. Першим наслідком має бути люстрація. Тобто наша система має бути очищена від такого того спрута, який був сформований Портновим. Тут мене дехто підколює, каже, ну окей, ну ми ж всі знаємо, що Татаров, то що він має декларувати? Він же ж якби то не чиновник, він же ж то якби то не, не суддя і так далі. Кажу, почекайте, Татаров – це є довірена особа Портнова. І він може попасти просто в декларацію як контакт, не безпосередній, а опосередкований контакт. Будь ласка. І ми будемо тоді просто мати розуміння. Е, ну, дехто каже, слухай, ну, ти ж розумієш, що Зеленський, ну, Татаров, як вони це будуть зараз пропихувати, це все робити і так далі. Нам принципово сьогодні зафіксувати нашу позицію. І щоб кожна паскуда, яка була в цьому спруті, в цій, в цьому павутинні, розуміла, що влада не вічна, влада зміниться, і от таким чином ми будемо їх доганяти. Я думаю, що вже при наступній владі, можливо, за це буде вже і кримінальна відповідальність за недекларування таких контактів, особливо, якщо вони мали відповідні е, правові наслідки у вигляді е, завідомо неправосудних винесення рішень суду чи вироків і так далі. Тому ідея така. І, до речі, що ми маємо думати? Нехай тепер Офіса президента, нехай в Єрмака тепер з Татаровим голова болить, як послати Лапіна, щоб не зареєструвати цю петицію на сайті. Якщо не зареєструють, ми скажемо, що хто вони? Правильно. Ну, ми так і скажемо, те, що, те, що я вслух не скажу, щоб вам канал не забанили.
<laughs> Ну та, бо нас уже від цифрового мовлення відключили, та?
От.
А, одна десь хвилинка у нас лишається, а якщо не зареєструють, якщо ви будете нові створювати, бо у вас, в принципі, і ваша аудиторія, яка постійно за вами слідкує там і у соцмережах, і у Ютубі, тобто що далі?
Так.
Бо все ж таки на отакій інформаційній такій хвилі, наскільки нам відомо, на Банковій реагують. Але чи можуть вони нічого не зробити і ніби цього немає закритого?
Е, Банкова дуже боїться падіння рейтингів, давайте говорити відверто. Це перше. Друге, а що робити далі? Суб'єктами законодавчої ініціативи може бути не лише президент України, але й Кабмін і, увага, народні депутати. Я їм передаю цю естафету, нехай відробляють вотум довіри, вони зайшли в парламент. І ми будемо розуміти, вони ж можуть так само зареєструвати законопроект, зібрати підписи в залі людей, охочих долучитися до цього законопроекту. Він не має бути складний і надвеликий. Ви подивіться законопроект, закон, який про олігархат, який вони зробили. Ну там декілька сторінок. Все дуже просто. Задекларував, значить тебе не караємо, ну тобі кажемо до побачення. Тобто ти маєш бути, ну як то кажуть, купірований від судової системи, ну але ти уходиш спокійно на пенсію там чи у відставку і так далі, якщо ми говоримо про суддів. А якщо ти не задекларував і сховав, значить рило в пуху, будь ласка, хай буде кримінальна відповідальність. Ще раз наголошую, депутати також можуть такий законопроект зареєструвати. Він не має бути надскладним, бо якщо ми зараз зробимо, якщо ти хочеш заговорити проблему, створи робочу групу, І, і, і напрацьовує її роками.
двадцять секунд у нас. Mm.
Але я вважаю, що опозиція може взяти це, підняти на прапор, я буду тільки вітати.